Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ News. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску: тринадцятий тур VBET Екстра-ліги, найкращий гравець листопада, хіт в елітному раунді Ліги чемпіонів, Кубок України, Перша ліга, жіночий чемпіонат, тренерські курси, інформація щодо інциденту на матчі «Сокіл-Ураган», матч збірної проти Бельгії та Польщі, реформи до жіночого євро, хто прийматиме фінал чоловічого євро двадцять двадцять шість, конференція доброчесності. У п'ятницю у Львові Інайті зустрівся з Ураганом. Попри перевагу гостей, перший та єдиний гол у матчі дракони змогли забити лише наприкінці зустрічі. Саме неймовірні сейви Володимира Кардаша рятували айтішників протягом усього матчу. Нагадаємо, що у попередній зустрічі Ураган обіграв Інайті з рахунком дев'ять один. Наступного дня рятувальник приймав Енергію. Незважаючи на те, що перший гол був саме від роменчан, енергетики все ж відігралися з рахунком два чотири. Зауважимо, що матч було перервано повітряною тривогою, та після відбою зустріч продовжилась. У неділю третього грудня Харків у Сумах зустрівся з Аврора Класт. Що у першому, що у другому таймах кияни відзначились голами, та харків'яни все ж змогли відіграти один м'яч. Результат матчу. Аврора Класт виборола перемогу один чотири вперше за останні чотири матчі. Хоча матч і був перерваний повітряною тривогою, та все ж команди змогли провести цю зустріч. Матч SkyUp Футзал Хіт перенесено через участь других у Лізі чемпіонів. Матч Сокіл Кардинал Рівне перенесено з міркувань безпеки. Асоціація футзалу України визначила найкращого гравця листопада. Ним став голкіпер івано-франківського «Урагану» Юрій Савенко. Воротар поділився своїми думками щодо нагороди та чи додає вона мотивації.
Дякую за привітання. Для мене було це неочікувано, бо воротарів в цій номінації вибирають дуже рідко. Тому було приємно, коли мене вибрали найкращим. Дякую команді. Е, Як мотивує ця нагорода? Е, Ставати тільки краще та йти вперед за перемогами.
двадцять дев'ятого листопада відбувся перший матч «Хіта» в елітному раунді Ліги чемпіонів. Нашим противником стала команда «Констракт». Попри те, що «Хіт» довгий час вигравав у поляків, все перевернуло з ніг на голову за чотири хвилини до кінця, коли «Констракт» почав грати з п'ятим польовим гравцем. Власне, результат на таблі з чотири один змінився на п'ять шість на користь суперника. Наступного дня «Хіт» зустрівся вже із знайомою командою «Олмісом», з якою грали в основному раунді. Хоч у першому таймі хлопці і пропустили м'яч, та у другому команди створили рахунок три три. Лише подивіться, що створив Володимир Поночовний. Відібрав м'яч, втримав рівновагу, обрав правильну позицію та за дві секунди до кінця виборов перемогу у хорватів чотири три і здобув перші три очки для «Хіта» в елітному раунді. Заключний матч кияни зіграли другого грудня проти чинного переможця Ліги чемпіонів та господаря майданчику Пальмою. Попри постійну напругу іспанської команди біля воріт киян, перший гол змогли реалізувати саме наші хлопці. У другому таймі іспанці змогли вийти вперед, та за декілька хвилин до кінця «Хіт» зрівняв рахунок. Для команди «Пальма Футзал» нічийний результат був прийнятним та зміг вивести їх до фіналу чотирьох Ліги чемпіонів. Вихідними були проведені матчі п'ятого туру першої ліги. Загалом за шість матчів було забито тридцять п'ять м'ячів. Турнірна таблиця перед вами. В перші дні грудня були зіграні матчі жіночого чемпіонату. Група А наразі завершила перший етап змагань. Першу сходинку цього квартету посідає команда лідер збірної Полтавської області. КНУ імені Тараса Шевченка та «Енергія Нубіб» з групи Б дограли перенесений матч першого туру, а група С проводила другий тур. Наразі турнірне становище команд виглядає наступним чином. Лідерка таблиці бомбардирів Олексенко Аліна поділилась, яка запорука хорошого голу.
Всім привіт! Мене звати Аліна, я гравець команди «Лідер» збірна Полтавської області. Я вважаю, що запорукою успіху хорошого голу в першу чергу є злагоджена робота команди на полі, розуміння один одного, результат великої роботи на кожному тренуванні, наслідки командних дій та індивідуальних якостей. Можливо, навіть обговорення та аналіз кожної попередньої гри, емоційний контакт з тренером та також його постійна всебічна підтримка.
Вже завтра розпочнуться матчі відповіді VBET Кубку України. Розклад зустрічей ви бачите перед собою. Нагадаємо, що два тижні тому відбулись перші матчі другого попереднього етапу VBET Кубку України. А результати ви зможете дізнатись у наших соц.мережах. п'ятого грудня в Івано-Франківську під час другого з'їзного туру чемпіонату України Ю сімнадцять відбулись тренерські курси. До семінару доєднались п'ятнадцять тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а лектором став головний наставник ен еф ка «Ураган» Максим Павленко.
Ініціатором цих курсів стала Асоціація футзалу України. Мета зустрічі – допомога тренерам у становленні, у тренувальному процесі, у розборі тонкощах гри і тому подібне. На що більше зверталась увага, Максим Павленко розповів у інтерв'ю.
Тільки що ви провели семінар для тренерів дитячо-юнацьких шкіл, дитячо-юнацьких спортивних шкіл по вихованню футзалу. Скажіть, в кого саме зародилася ця ідея і для чого був проведений цей семінар?
Ну, ідея зародилася президента Асоціації футзалу Сергія Васильовича Владика для того, щоб допомогти нашим тренерам в становленні, допомогти їм в побудові тренувального процесу, розбиратися в тонкощах гри. Я з задоволенням відгукнувся, тому що вважаю, що їхня робота – це неоціненна робота. Це дуже важлива робота для нас, тренерів головних команд, що постійно мають приходити молодь, постійно мають бути гравці, які ставлять перед собою амбітні цілі саме в футзалі, і тому хотілося допомогти тими знаннями, які є.
Про що саме була лекція? На що були такі наголоси?
Ну, перш за все, ми хотіли ознайомитись з тонкощами гри, які існують в футзалі, бо є багато тактичних побудов, а є нюанси, які важливі для наших юних гравців, щоб вони розуміли. Тому ми намагалися робити акцент на розіграші м'ячі, так само розглянули розіграш стандартних положень. Вважаю, що, звісно, часу обмаль, але розумію, що тренерам потрібно готуватись до своїх матчів.
На даний момент резонансна справа щодо інцидентів, які мали місце на матчі «Сокіл-Ураган» четвертого листопада, досі розглядається органами футбольного правосуддя Української асоціації футболу. Вже зовсім скоро, п'ятнадцятого та двадцятого грудня, національна збірна України з футзалу зіграє проти Бельгії та Польщі. Невдовзі буде оголошено про продаж квитків на матчі. Детальнішу інформацію можна буде дізнатись у наших соц.мережах, тому не забувайте підписуватись. Днями УЄФА повідомив, що планується розширення фінальної частини жіночого Євро до фіналу восьми, замість нинішнього фіналу чотирьох. Зміни стосуватимуться й регулярності турніру. Якщо раніше чемпіонат Європи проводився кожні два роки, то тепер із впровадженням нового турніру для жіночих збірних, а саме чемпіонату світу, перший розіграш якого планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прийнято рішення щодо проведення Євро раз на чотири роки. Кваліфікація до чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять розпочнеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Деталі формату змагань буде повідомлено згодом. Вперше в історії чемпіонат Європи проводитимуть одночасно дві країни. Латвія та Литва були призначені господарями Євро двадцять двадцять шість, який пройде з вісімнадцятого січня до восьмого лютого двадцять шостого року у місті Рига та Каунас. Попередня кваліфікація проходитиме з квітня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого року. шостого грудня у стінах Київського палацу спорту відбулася настановча конференція, організована Національною платформою доброчесності спорту. Спікерами заходу виступили Святослав Сирота, представник громадського сектору ГО «Грай чесно», Наталія Радчук, секретарка платформи, Сергій Владико, президент АФУ, та В'ячеслав Грозний, заслужений тренер України. Подія почалася з урочистого привітання Сергія Васильовича Владики команди «Хіт» за яскраву участь в елітному раунді Ліги чемпіонів.
Грою гравців команди «Хіт», чемпіону України. Дуже гідно представляли нашу державу в елітному раунді Лізі чемпіонів. Хлопці молодці, трошки не вистачило.
Наступною до слова стала пані Наталія, оголосивши тему конференції, а саме комерціалізація та маніпулювання у спорті. Зокрема, увага була зосереджена на проблемі договірних матчів. З презентації присутні дізнались структуру платформи, що складається з чотирьох надважливих компонентів, а саме державні органи влади, букмекери, правоохоронні органи та спортивні федерації. Наступним виступав Святослав Анатолійович Сирота,
Спорт. За що люблять спорт вболівальники? За азарт, за чесність, за те, що непередбачуваність. Якщо це буде не спорт, а спектакль, ну, побачите, що перше, що глядачі не будуть ігнорувати, по-друге, партнери та спонсори цих змагань або команд теж будуть, не будуть, не будуть брати участі.
який мовив про реальні випадки маніпуляції, необережної поведінки молодих спортсменів, що мали наслідком серйозні адміністративні та кримінальні покарання. Останнім взяв слово почесний тренер України В'ячеслав Вікторович Грозний, який підтримав пана Сироту у темі маніпулятивної складової у професійному спорті. В'ячеслав Вікторович вкотре нагадав присутнім умови контрактів і наслідки недотримання цих угод.
Так, звичайно, є люди, які хотіли б заробляти, скажімо так, на спорті, але вони до спорту відношення не мають, то інші структури, але це вже справа до правоохоронних органів.
На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А також не забувайте донатити, бо кожна гривня наближає нашу країну до перемоги.